У Севастополі в акваторії водної станції Академії військово-морських сил імені Нахімова проведено військово-спортивні змагання на шестивесельних морських ялах. Захід відбувся за ініціативи командувача військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірала Юрія Ільїна і був присвячений Дню фізичної культури і спорту України. В цей день на території Академії ВМС відбулося ще одне справжнє спортивне свято, яке привернуло до себе увагу наших кореспондентів.
Всього на старт вийшли 20 екіпажів команд учасниць від різних підрозділів Військово-морських сил Збройних сил України, а також від органів військового управління. Так, в змаганнях взяли участь представники з'єднання надводних кораблів, берегових ракетних дивізіонів, морської піхоти, військових частин матеріально-технічного забезпечення, навчальних та наукових структурних підрозділів Військово-морських сил, а також командування Військово-морських сил Збройних сил України. Дистанцію в 1 кілометр гребці долали з великим азартом, але не завжди з великою майстерністю. Проте, як зазначив командувач Військово-морських сил віце-адмірал Юрій Ільїн, з цього часу і тренування, і змагання планується проводити систематично. Вперше до змагань за морською специфікою були залучені військовослужбовці частин повітряних сил Збройних сил України в складі двох екіпажів.
Для нас це було вперше. Тобто мої дві команди – це особовий склад строкової служби зенітно-ракетного полку Севастопольського і офіцерська команда 40-ї Кримської радіотехнічної бригади. Фактично другий раз сьогодні взяли весла. Ну, тому що перший раз взяли вчора, для того, щоб хоча б відпрацювати якісь елементарні питання з техніки веслування. Результатами їх я взагалі задоволений, ви бачили, що вони в золотій середині. Це було у нас завжди і раніше, а зараз вирішується питання, ми вже знаходимося в оперативному підпорядкуванні військово-морських сил, вирішується питання про безпосереднє прийняття нас в підпорядкування, тому ми навіть змушені, ну, і з великим бажанням приймаємо у всіх заходах, які проводяться за планом командування військово-морських сил.
За підсумками перегонів, перше місце виборола команда бригади надводних кораблів Центру морських операцій.
Тому що ми добре старались, проводили тренування досить немалий час. Близько 2 місяців ми тренувались. Тому в нас вийшло заїзд з хорошим ритмом, з хорошим темпом. І м'язи у хлопців були добре підготовлені, скажімо так. Тому я бажаю всім, хто хоче перемагати, проводити тренування. І тоді все вийде і буде робота на 5 балів.
Друге місце посіли моряки берегової бази матеріально-технічного забезпечення, третє – берегового ракетного дивізіону. Командувач Військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірал Юрій Ільїн нагородив переможців кубками та грамотами.
Я побачив Колективний дух. Я побачив бажання кожного перемогти. І мені дуже приємно, що всі рода сил, військово-морських сил прийняли участь в цих змаганнях. Я хочу відмітити тактичну групу «Крим», яка в найкоротший термін підготувалася і приєдналася до цих змагань і показала певні результати. Молодці. Я хочу вам довести, що тільки море, такий вид спорту, як гребля, робить справжнього чоловіка з матроса. Тому так тримати, продовжувати займатися, готуватися до наступних змагань. Наступні змагання ми проведемо вже на дистанцію в два рази більше.
Свято молодості, краси та сили в Академії військово-морських сил продовжилося справжньою театралізованою виставою за участю Нептуна та русалок. За сценарієм хід подій розгортався таким чином. Пірати, яких зіграли курсанти військово-морського коледжу, спіймали рибальськими сітками русалок, студенток 5-го факультету захисту інформації та радіотехніки. В цей же час Нептун, офіцер відділу виховної роботи Академії військово-морських сил, капітан 3-го рангу Руслан Кузьмин, який прибув на спортивне свято, врятував дівчат від морських розбійників і запропонував в чесній спортивній боротьбі завоювати право отримати призи з рук морських красунь. Після чого, як мовиться, почалося. На кожному спортивному майданчику академії розгорнулися справжні спортивні баталії. Курсанти всіх п'яти факультетів вищого військового навчального закладу, юні ліцеїсти та курсанти з Екваторіальної Гвінеї змагалися з військово-прикладного плавання, міні-футболу, волейболу та перетягування канату. Самі юнаки кажуть, що всі без виключення залишилися задоволені заходом, який, до речі, організувала кафедра фізичного виховання Академії військово-морських сил імені Павла Нахімова.
Ці день фізкультурника проводиться в академії вже у другий раз поспіль. Але у цей раз у цьому празднику була якась ізюмінка, тому що к нам приїхали гості з Екваторіальної Гвінеї. Але, як завжди, перемог перший факультет. Це стосовно футболу. Але ми ще перемогли по волейболу, по плаванню та по канату третє місце. Звичайно, приємно отримати перше місце, тому що, ну, кому не приємно отримати перше місце? Я не знаю такої людини. Звичайно, завжди треба вміти проігрувати, але треба стремитися до побіди завжди.
У цих змаганнях, на жаль, ми не зайняли жодного першого місця, але є два других. Це з канату та з плавання. Мої товариші показали гарний результат.
Спортивне свято завершилося нагородженням кращих команд і за волю до перемоги окремих курсантів та ліцеїстів.